Як ми відносимось до людей, так вони відносяться до нас. Треба мені було апарат цей е, утрамбувати бруківочку. Я попросив людини, і вона мені дала вже в другий раз. Е, і так же само я віднесуся до цієї людини, звичайно. Якщо щось йому треба буде, так же само я йому е, дам покористуватися. А є такі люди, що інструмент беруть і потім не повертають. Приходять в наступний раз просити, а їм вже не дають. І вони ще потім тримають обіду, от в нього є, а він мені не дав. От, можливо, є на то якась причина, що вже в наступний раз комусь там не дають цей інструмент чи щось типу того. Так що як ми відносимось до людей, так вони відносяться до нас. В більшості випадків, звичайно. Е, до речі, Фабія продається, якщо, якщо когось цікавить, телефонуйте, домовимося. дванадцятий рік, один і шість дизель, кондиціонерчик, склопідйомнички, підігрів дзеркал, хороший колір. Телефонуйте, домовимося.